Happy Monday. Чули про six A M Club? Я теж чула. <laughs> Сьогодні мала почати прокидатися в шостій ранку, але щось пішло не по плану. восьма тридцять. Вчора була піца паті до дванадцятої. Це піца бул в Кракові дуже смачна з куркою і томатами вяленими. А зараз я проведу майстер-клас, як зробити таку дошечку для сиру. Для цього нам треба буде одна нормальна дошка велика і один раз її помити в посудомийній машиночці. І у нас готова. Вау! А це я не знаю, для чого ми будемо використовувати. Е, перемішувач зупи. Моїм рецептом одна мийка в посудомийній машині, і у вас такий комплект. Ну, в кожного свій фетіш, я би такого точно не їла, Данило любить. У нас є шуфлядка зі снеками, в якій почався мес. Тут просто появився такий бардак, але зараз ми з вами це виправимо. Та-дам! Солене до соленого, солодке до солодкого. Я ще хотіла, щоб це все розділяв хід солена карамель, поєднання соленого і солодкого, але потім я подумала, що я зовсім зійшла з розуму. Дуже багато справ потрібно зробити до нашої поїздки. І, власне, перше, чим я займусь, це замовлю корм собаці. Купую я на цьому сайті Краквет нашу Акану, бо коштує найдешевше, ніж у всіх інших магазинах в інтернеті. Тому, якщо вам цікаво, і безкоштовна доставка, до речі. Окей, понеділок в мене laundry day, день прання. Ну, оця вся купа брудного одягу має бути попрана, а тут, до речі, наші валізки вже чекають на поїздку. Авено, авено міо. А там мій чоловік дуже сильно працює. Він програміст, він на комп'ютері постійно щось робить.
Dog walk check-in. Ready? Let's go! На вулиці така тепла сонячна погода, можна було ще в футболці йти гуляти. Знайшла в овочевій будці молоді горіхи. Боже, я так не сподівалася їх цього року з'їсти, але ж аж супер happy. Я не знаю, що може бути смачніше осінню, ніж свіженькі горіхи. Я тут не маю горіхокола. Буду використовувати підручні засоби. За цей рік я вже зламала дві чеснокодавки, це моя третя. Просто гляньте, які класні горіхи. До речі, за отаку от купку горішків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім горішків. <clears throat> Я заплатила майже дванадцять злотих. В неї я кажу, можна ем, те волоски, волоски орехи? І показую так, типа, одну. І він такий, пані, що вам? Я кажу, жменьку. Добрий ранок. six A M Club сьогодні у вівторок вдався трошки краще, ніж вчора. Е, я встала з будильником о шостій, зараз вже шоста двадцять, і я буду починати, раніше продовжувати монтувати вікенд. Ми з Арчиком вже гуляємо. Я дуже люблю гуляти тут біля річки. І в нас є з Данилом графік, насправді. Ми гуляємо разом тільки на вихідних з ним, а по буднях ми чергуємося. Тому що насправді одному два рази в день доволі таки складно гуляти, деколи хочеться там поспати. Ми щойно в цьому от болоті загубили наше жовте фрізбі. Оця тусовка людей-собачників тільки що цілою компанією допомагала мені його шукати. І вони його знайшли мені. Ну хіба не мило? Today is a day. Але я не розстроююсь. Все в порядку. Я просто вдихну, видихну і повитираю. Нам прийшли дві пачки. Ти готовий розпаковувати пачки? Це тобі прийшло? Як ти думаєш, що мені? Подивіться, скільки пластику. Смаколики не поб'ються, їм нічого не буде, якщо їх просто, не знаю, в кульок покласти. Ці смаколики нам, до речі, безкоштовно подарували. Помагай. Давай, раз, раз, два, три. Давай, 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 помагай. Відкрили. Помагай, відкривай. О, так. сімнадцять кілограм. Для песа. Все, все, ми вже відкрили коробку, вже відкрили. Дякую. Данило зараз буде говорити, що я божевільна, але я замовила такий liquid roll-on. Ну, наприклад, зараз холодно, і мені не хочеться руками давати йому на вулиці якісь смаколики, тому що він мені їх слинить. І я сподіваюся, цей roll-on Лікет стік мені вирішить цю проблему. Ось так він виглядає без ковпачка. Арон, іди сюди. Давай сидіти. Так, молодець. Ти не будеш це лизати, так? Я просто викинула гроші. Значить, життя з бордерколлі. Тут в мене є курка сушена, яку я сушу сама. Тут цей новий стік. І я зараз за курку треную собаку, щоб вона тренувалась потім на цей стік. Так? Молодець, супер, він лиже і чекає, щоб я йому потім дала за то курку. Давай п'ять. Гарно, п'ять. Та попади. Молодець, на. Здоров. Їду в магазин. Данило попросив мене купити собі купальник. Такий по типу закритий до поїздки в Італію. А ще мені треба купити хард-диск, щоб весь raw material з оцих от відеоблогів я могла десь зберігати на пам'ять, не знаю, може колись буду дітям показувати. Я забула вдома е, окуляри для зору, в яких я їжджу за кермом. Але в мене є мої окуляри для сонця, які я замовила для зору. Ну круто, круто. Надіюся, буде сонячно. Затемнені окуляри мені не будуть заважати дивитися на дорожні знаки. Так виглядає торговий центр в Кракові. Називається він М один. І, як на мене, це точно копія таких татівських торгових центрів. Нічого мені не підійшло, на жаль. Поки я шопилась, до речі, взяла собі суші. На вулиці вже стемніло, і я не знаю, як я буду зараз в сонцезахисних окулярах їхати додому. Що мені сказати, якщо мене зупинить поліція і спитає, чому я вночі їду в сонцезахисних окулярах? Продуктові до закупи ще цього тижня. Це так, поїсти на пару днів. Купила такий горщик, щоб пересадити плющ. Ненавижу квіти, але думаю, що треба пересадити. Купила ще маски набір, бо, здається, в Італії все ще в закладах масковий режим. Я не знаю точно, але на всякий випадок взяла. І до нас будуть летіти батьки лоукостом. Я їм взяла такий набір різних миючих засобів по сто мілілітрів. Із найцікавішого я купила нову статуетку Максі за тридцять злотих. Я купила Аронові брілочок світилку, бо вже вечорами з ним гуляти темно. І найдорожча моя покупка — це я купила Portable ес ес ді від Samsung. Today is the day. Знову розлила. Але я не дивуюсь. Я раніше дуже нервувалася. six A M Club з тріскотом провалився. Зараз вже сьома тридцять вісім і я тільки встала з ліжка. Я майже розпечатала, потім згадала, що хотіла зняти, як я розпечатую. І тепер розпечатую з вами мій новий ес ес ді.
Я насправді дуже excited, бо в мене є звичайний хард на терабайт, а Данило мені сказав, що краще купити ес ес ді, бо він надійніший, бла-бла-бла. О, він маленький, я думала, він буде великий. Блін, він тупо поміщається в мене на руці. І ще тут два ю ес бі входить. Звичайний ю ес бі і ем, Type-C такий зразу до MacBook. Данило, це тобі подарунок.
Дякую.
Пакуй собі.
Завжди мріяв отримати конверт. Що ж там?
Що ж там, Арчик?
А де можна різати? Напевно, квитки на концерт Ріани. Точно не Лего. сі ді-диск! Це касета. Шводзе спортове фантазії, басен, теніс, парк ліновий, штуки вальки, а може от пре... Мар'яна, ти подарувала мені подарунок, який тобі оплатила компанія.
Ну, добре. Ну і насправді ти не зможеш користуватися, це просто мені посилка прийшла.
Ти ненормальна чи що?
Dog walk check-in. Йдемо гуляти. Ще монтуючи попередні влоги, я зауважила, що в мене просто величезні зарослі брови. І я вирішила об'єднати прогулянку з цим чудовим паном і сходити в Джибар, зробити корекцію брів. Мою тут такий гарний захід сонця. Ось там сідає сонечко. Шукай голубів! Довго не буде в Кракові, і я вирішила зараз піти ще в свою любиму пекарню Break and Bread, пити якусь випічку і каву. Що ви робите? В Польщі є багато методів отримати доставку, і один з них – це замовити в такий маленький магазинчик продуктовий «Жабка». І я перший раз замовила і йду зараз в «Жабку» забирати посилку, насправді. Яке літо на вулиці, а мені треба працювати. Я не хочу йти працювати. Хочу гуляти по вулицях, так тепло. Все, я сказала код відбору, ще купила воду, і моя посилочка з Амазону приїхала.
Лего? Не бейсплейти. Арчик.
Там писали, що це найкращий вакуум-клінер для Лего.
Міні-пилісос.
Ми вже його протестували від Xiaomi. Зараз я вам покажу в дії, як він пилососить. Зібрав балюку, і отут на ньому всередині можна бачити, що він зібрав. Данило пакується в дорогу, складає свій гардероб, трусики, а я їм найсмачніше в світі карамельне морозиво, таким от прошарком карамелі. Час пакуватися. У мене у цій величезній валізі є якийсь пісок, і я її витрусити, ну, как би, доволі напряжно. Я зараз це спилосошу. Та-дам! Коротше, я супер в захваті. Так, я вже спакувала одну частину валізи. Я насправді ніколи не використовую кульків для одягу, бо мені здається, вони більше місця займають. А тут в мене буде взуття, і взуття вже я покладу в кульки. Все, я повністю спакувалася. Взяла навіть книжки, дві. Будемо читати. Зараз буду пакувати собаку. Пакувати пса насправді дуже просто, нічого складного. Ми беремо завжди дорожні його дві сумки з нержавійки. Я завжди беру таку інформаційну пам'ятку від клубу «Чотири лапи», там вказано, що робити в якій ситуації. Е, документ, всі медикаменти від хворіб, які коли-небудь з ним ставалися, плюс засоби гігієни, догляд за вухами, там за нігтями і так далі. Я Арона чешу завжди лише гребінцем, ніяких суперспеціальних щіток у мене немає. Іде шампунь з хлоргексидином, який йому зараз виписав ем, ветеринар. Далі його anxiety jacket, тобто від грози, петардів, вистрілів і так далі. В нього є спеціальний такий антистресовий жакет, який сковує йому рухи, призводить до дискомфорту і тим самим відволікає від фобії, страху. Місячний набір пакетів для какуль. Обов'язково завжди прибирайте за собакою, навіть якщо це йорк, навіть якщо це щось мацьопке, за собакою треба прибирати. Самоклеюючийся бинт такий, в разі чого, якщо щось з лапкою, не дай Бог, станеться, в Арона часто бувають приколи з лапками. Ну і, звичайно, рушник. Ну, ще є його пляшечка для води і дорожня мисочка в автомобілі. Це все, якісь іграшки ще він буде вибирати, я не знаю, що він захоче, може таблеточку беремо з собою. Що я маю з цим всім говном тепер робити? Боже, яка краса, боже мій. А мені сонце світить. Весь час.